Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Writing Search. Сьогодні ми працюємо з вами на сторінці 36 нашого підручника. So, look at the picture, поглянь на малюнок and help Nell to finish her email. І допоможіть Nell заповнити, закінчити її імейл. Use the scheme to describe Nell's family members. Використовуйте таку схему, аби описати членів родини Nell. Ну, ми спробуємо. Let's try. Hi, I'm Nell. I'm 12 and I'm in the sixth form. I live in Cambridge, a famous university city. Я живу в Кембриджі, у відомому університетському місті. It's in the east of England. Воно розташовано на сході Англії. My family is quite big. Моя родина достатньо велика. I have got a brother and a sister. У мене є брат, сестра. Our grandma lives with us too. Бабуся наша живе з нами також. We live in a house. Ми живемо в будинку. It's a bit crowded, but believe me, never boring. Він трохи переповнений, але, повірте мені, ніколи не нудно, ніколи не скучно там. Look at the picture. Погляньте на малюнок. The woman who is my mom. Угу. Треба охарактеризувати жінку. Отже, the woman who, яка наливає чай, можливо, who is pouring some tea is my mom. Жінка, яка наливає чай, моя матуся. She is very kind and helpful. Вона дуже добра і готова допомогти завжди. Ой, вибачте. Helpful. Helpful. The lady who is sitting next to, ну, навіть як сказати, who is smiling maybe to my mom, who is smiling at, ой, вибачте, at my mom is my granny. Жінка, яка, lady, яка посміхається моїй матусі, моя бабуся. So she is, ну, нехай буде very clever. Вона дуже розумна. Далі, the young lady who is listening to music. Listening to music. Або дівчина, яка сидить так на гойдалці, is my sister. Is my sister. Моя сестричка. She always <laughs> helps me with my home task. She always helps me with my homework. Вона завжди допомагає мені з ДЗ. Так, she always helps me with my homework. Вона допомагає мені з домашнім завданням. I think she is wonderful. Я гадаю, що вона чудова. Wonderful. As you can guess, the man who is surfing the net, нехай буде чоловік, який там щось лазить в інтернеті, is my dad, мій татко. My father is. І так, my family is small. Вчимося писати про свою родину тепер. There are three people in my family. У моїй родині троє людей. My mom is kind. Матуся добра. She has got fair hair and green eyes. Тут треба написати, якого кольору у неї волосся і очі. Ну, або straight hair, можна написати не колір, а його структуру. Да? Можливо, моя матуся кучерява або з хвилястим волоссям. She is 35 years old. Вік матусі. She is very helpful. Дати їй характеристику. She can help me do my homework. Вона може допомогти робити мені домашнє завдання. Her name is Tanya. Ну і напишіть тепер декілька слів про свого татуся і про кожного члена родини, в залежності від того, скільки ви їх тут вкажете. Троє, четверо, живете ви з бабусею, дідусем, все це враховуйте. Тобто за такою характеристикою напишіть про кожного члена своєї родини. Я так думаю, що така ж сама робота, завдання чекає нас і у тестовій роботі, яку ми будемо потім розбирати з вами трохи пізніше. So, на цьому це все. That's all for today. Write about your families. Напишіть тепер про свої родини, про кожного члена вашої родини. На цьому наш урок завершено. Our lesson is over. Чекаю усіх з нетерпінням на перевірці і детальному огляді домашньої роботи з написанням творчих робіт та перекладом. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку, підтримуйте український YouTube. На сьогодні це все. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці Look Back. Будемо з вами робити повторення вивченої теми.